Мої вітання всім. Понеділок, 1 квітня. Карта на цей тиждень з 1 по 7 квітня. Обирайте свій варіант, перший, другий, третій. Подивимося, що нам скажуть карти на цей тиждень. Це вам підказка, якась допомога, можливо, буде порада. Перший варіант. Так, перший варіант. У нас тут і диявол. Дивіться, на цьому тижні порада для вас. По цій карті не опускати руки, боротися до останнього, боротися з оцим дияволом. А диявол тут може бути все, що завгодно. Сварки, залежність, неприємні обставини, ситуації, зрада, біль, знущання і так далі. Розумієте? Ось така вам сьогодні на цей тиждень порада. Другий варіант. Другий варіант. Ой, тут вообще, дивіться, перемога і якийсь дуже грошовий якийсь шанс. У вас є на цьому тижні чудовий шанс проявити себе по карті перемога, показати себе, що ви вмієте, що ви знаєте, добитись поставлених цілей. Дійте на цьому тижні по цій карті, треба діяти. І за це ви отримаєте досить суттєву фінансову допомогу, тому що туз монет – це така, ну, це, по-перше, шанс, не втратьте його, не втрачайте його. Також суттєва фінансова допомога, підтримка, ну, можливо, підвищення зарплатні, можливо, якийсь буде підробіток, щось таке. Ви зможете заробити грошей, але треба діяти. І третій варіант. Так, у нас тут паж жезлів і карта допомоги підтримки. На цьому тижні <clears throat> у вас по ось цій карті з'являться сили, натхнення робити щось. Ви будете по максимуму в поєднанні, кажуть, допомагати ближнім, але не тільки. Будете допомагати тим людям, які у вас просять, допомагайте, які в чомусь нуждаються, теж допомагайте. А якщо ж допомога потрібна саме вам, то порада: не соромтесь та просіть. Просіть, і вам не відмовлять. Ось такий тиждень на нас з вами чекає. Погода на вулиці прям аномальна жара, я б сказала. Ну, нічого не поробиш. Ось таке в нас життя. Всім бажаю вдалого тижня. На все добре.